Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. Середина жовтня двадцять другого року. Ось зізіфуси в ємкостях. Це тут довгоплідний і ще щось напривито в парі. От. Ось сигналочка маленька довгоплідного. Ну, сигналочка в ємкості. От. І плюс перший врожайчик. Це, мабуть, і цьогорічна прививка, скоріш за все, така вдала. Давайте спробуємо його. Ось така невеличка. Ну як невеличка? Порівняно десь сантиметра два з половиною довжиною, десь півтора в діаметрі. М? Смачний. Смачний, але оті фото, що я скидав, хто цікавився, от, що людина мені висилала ті плоди, то вони набагато смачніші були. Ну, саджанець закрита коренева, невеличкий, сигналка, тому от, але кісточка сформована, якби, вона невеличка. От, смак є, хороший. Ну, до того, цукор відчувається, до того далеко братися, бо, кажу, треба, щоб росла рослина в ґрунті. М, хоча б не перший врожай, щоб був вже другий, третій. Тоді вона себе показує як маточне дерево. М, така картина. Це теж довгоплідний, ось прививка. Ось. Такі прирости гарні, буду різати. Вже все, вже зізіфус готовий до зими. Ха. Буду різати череночок, прививати. Дуже мало його, це все фактично, що є. Але, тим не менше, думаю, з десяток прививок зроблю. Так, це що в нас? Це в нас десертний. Ось два плодика, менші. Так, спробуємо. М, теж смачний. Угу. Навіть трошки смачніший. Ну, це минулорічна прививка, видно. Потужніша. М. Кістянка теж маліпусінька. Ну, закрита коренева, то не то пальто. Ось тут я з'їв був, це теж десертний, це вже в ґрунті росте, другий рік ось. Тут набагато смачніший плод був. Ось тут зверху він лопнув від вологи, теж уже він ось фактично готується до зими, фактично готовий. Ось така картина. В принципі, гуд, подобається мені цей довгоплідний дуже. Особливо ті, що висилала людина, то там просто капець, вау. Вау-ефект був. Тоді я і загорівся зізіфусом. Всім миру, всім добра, почуємось.